Маковий пиріг з яблучного пюре звучить цікаво, а справді ще й дуже смачно. Готуємо опару. Молоко, цукор, дріжджі залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Далі додаємо крихту борошна з маслом і додаємо сюди перебиті яблучко в пюре. Трішечки солі для смаку, вимішуємо тісто і хай годинку постоїть. Далі розкачуємо пласт один сантиметр, додаємо макову начинку, я беру вже приготовлену. Тісто нарізаємо на чотири-шість смужок. Першу смужку згортаємо в рулет та викладаємо у форму. Ну а решта смужок накручуємо навколо. Виходить цікава така пружинка. Добре розрівняємо по всій нашій формі і сорок хвилин хай підійде. Коли пиріг печеться, готуємо заливку. До розтопленого на молоці масла додаємо цукрову пудру і поливаємо іще гарячий пиріг, і нехай трішечки постоїть. Прекрасний домашній маковий пиріг підійде до чаю або просто до склянки молока.